Добре, дивно почати з того, що нам треба знайти. Ем, що знайти? Я хочу знайти базу Джоні Кровавої голови. А нащо? Потрібно. Чудово, добре. І як ти знайдеш цю базу? Знайду. Як ти того не зділо, я знайду, як знайти цю базу. І як? Ем, Джоні Кровава голова могло біг би скрити свою базу. Ну я все рівно її знайду. Добре, я думаю, що я зможу знайти, і там щось, напевно, зможу. Ем... Це я знайшов, тільки ти не впевнений буде, що це його. Хм. Якась е, картина. Тут якийсь віледжер, якийсь демон, чи що, ще якийсь, напевно, бейкон, чи що. Мені здається, що це може бути Джонікова голова, це може бути злий дух, а це... Оце я не знаю що, але неважливо. Як той саме час тут жив Джоні Кровава голова, тому і чому я не міг не знати. І двері якісь криві, але да, до того. Угу. Що ти тут робиш? А, Джоні Кровава голова! А ти що тут робиш? А, що це це мій дім? Я питаю, що ти сам тут робиш? Ну, знайшов, вирішив просто знайти. Забирайся всюди. Як ти ходиш? Рейд через рейд через тиждень. І нащо мені це говорити, як ти за мною не пограєш? Ха. Тому що я вже розмирився, що я пограю, але в мене є інші тактики. Збирайся всюди. А, забиратися. Може, ти ліпше поясниш, що сталося за цей час? Нащо? Нащо тобі пояснювати? Ну, що? Що? На цій картині. На цій картині я тебе ненавиджу за те, що ти вбив е, злого духа. Ти сам самий нечемно, що я не розумієш, чому я тебе ненавиджу. Що я ненавиджу тебе через те, що ти вбив його. Ти думаєш, чому я просто так тебе ненавиджу, тому що ти його вбив. І тому я роблю рейди. Мені так би було все рівно на тебе. Мабуть, ти що там робив Джонні е, злий дух. А, ну, добре. Ти сам винен, чому на тебе нападають. Як ти не вбив Джоні е, злого духа, то такого не сталося. А, ну, я це зробив, щоб звільнити селян і заради Фібі. Ти не думаєш про інших. Думаю, але ти не думаєш про мене, ти думаєш тільки про селян і, і про Фібі. Тебе інших не стосується, що ти будеш відчувати інші. Мені було боляче тоді.
Добре, я ліпше сюди піду. Добре, я забираюся. Най попробуй сказати, де я живу. Приб'ю. Що? Я дізнався, що. І що ти дізна... дізнався? Е, тому що я дізнався, що Джонні Крова голова може напасти через тиждень. І дізнався, чому він мене ненавидить. Ти знайшов його базу? Так. Знайшов. Але мені було, напевно, ліпше не знати, що там було. Завжди не бути обережним. Та, я замітила у цей момент, що цей хлопець зник. І якось повернувся Джонікова голова. А, та, я це теж замітив. Та дуже якось все дивно. То він появляється, то пропадає, то дуже дивно. Я про те саме кажу. Добре, мені було тільки готуватися, тому що тиждень це швидко. Приблизно. Я думаю, що ти не буде пошвидкіше діяти. Коли вже не буде пізно.